Всім привіт! А от і я. А я сьогодні знову в тренажерному залі з подругою. Сьогодні неділя, і ми вирішили знову потренуватися. Ну, вже закінчуємо. Сьогодні в залі я побачила одну жінку. Вона прийшла на тренування разом з маленькими дітьми. Поставила поруч візочок, увімкнула малечий мультик і почала тренуватися. Без ідеальних умов, без колись потом. І це дуже гарно, коли ти знаходиш час для себе без відмовок. Це такий приклад. Так, а в цьому залі у нас був стретчинг, ми робили різні вправи, закінчили. І от тренажерний зал, в якому ми сьогодні позаймалися. А зараз підемо гуляти з подругою. Так, адреналін тут. А тут у нас є картини, їх продають. Автор написан, телефон написан. І можна придбати. От холст, масло, лак. От такий гарний. Рибки. От весна, от така красива картина. І теж схожа. Тут інша техніка вже пішла. Ноги болять після тренування. Така гарна вправа була. От тут закрит сенсей. Тривога, напевно. Зараз ще покажу вам картини чудові. Така інша. От, бачите, яка цікава така картина мазками такими. Велика. Це Старий Дніпро. Це піратська така тематика. Жартися. Величественний павлін написано. От дерево красиве. І все. А тут ще маса знаходиться. Багато речей всього. Тут такі квіти гарні, букети красиві, троянди, осінь, радуга наша. І все. Пішли в кафе, капучино, гаряченькі. Зайшли ми в кафе «Чайна кава».
Так, от такі тут тортики є. Дуже смачні, доброго дня. Ще раз. Лавандовий такий гарний вон там, да? Меренговий рулет, ох, який він великий. Вон вверху. Пані Валевська. Цікаво. Вот. І все, ми тут попили каву, дуже смачна кава, ну, капучино. І все. Такий декор цікавий. Ага. Брауні. Тут дивіться, як гарно тут прикрасили. Тут кафе «Чайна кава». Мені подобається оцей білий декорчик такий. От, дивіться, як красиво зробили. З чого це цікава така цікава штука. Вот. От такий декор класний. Ну і віночок. Ось такий. Красиво, красиво дуже. Тут же холодно, не посидіти так вже <laughs> 0 градусів. А влітку класно. А я вам показувала, я тут була. У них тут хвойні рослинки. Отак от. Чайна кава. Прикрасили. Хвойні рослинки, все. Все, ми з подругою посиділи, гарно поспілкувалися, і зараз я піду вже. Може, кудись зайду ще, раз я вже в центрі, а потім вже поїду додому. У нас сьогодні світло вимикають з 15 до 20, тому можна ще погуляти. Сьогодні така погодка і моросить дощик трошки. На вулиці у нас такий туман. Так навіть і цікавіше. Львівські круасани кафе, ялиночка маленька. Ось такий декор. Кафе «Булка». Ось такий тут декор. Ялинки білі.
Завжди тут цікаво і красиво. І генератори працюють знову. Так. А так прикрасили кафе Белла Віта. О, ялиночка у них така висока. І отак от це дуже красиво. Вазони. Читала, що буде сніг на Різдво і на Новий рік передають. Будемо чекати, тому що хочеться дуже сніжка красивого, щоб настрій підіймав. А то у нас поки туман такий. Дольче Віта. То був Белла Віта, Дольче Віта. Я завжди путала їх. Ми на бульварі Шевченка. Отам от кафе Фієста, отам от ми ходили. А я не знаю, кудись хочу піти і смачне щось поїсти, пообідати. А то вдома у нас світла немає, тому що ще робити? Щось потрібно пошукати смачне. Ой, який красивий декорчик. Дивіться. Такий білосніжний, рожевий, краса яка. Ой, ще несуть такий же красота.
Санта-Клауса нарядили. Отак от з флагом нашим українським. Того разу такого не було. Він такий великий. Дивіться, яке у нього велике взуття. Сьогодні він не співає. Поки що. <laughs> Зайшла тут Челентано, хотіла поїсти, а тут всі місця зайняті. І нікуди сісти <laughs> зовсім. От дивіться, яка ялинка перевернута тут. І сиджу, поки тут чекаю, коли буде вільне місце і в іншому там. А тут теж забронювали, але поки почекаю. Не очікувала, що буде все зайнято сьогодні, на жаль. Так, що у нас тут зимовий настрій? Що у нас тут смачне є? Хумус з креветками. Так, піца салямі, картопляне діпи, ну нічого такого. Олів'є з'явилось у них. Піца з гострою куркою. Таке. Звільнилось місце одно. Отут от такий маленький столик для мене <laughs> на куті. Так, зараз буду вибирати, що мені взяти. Якесь смачне щось хочеться. Ну, тут піци. Піци великі, не хочу я. Що у нас тут є? Сніданки до 14. Ага, вже не взяв. Вже не можна. Так, салати. Я тут пригляділа солянку м'ясну. Давно не куштувала таку. Можна її спробувати. Тут є борщ український з пампушками і з салом. Такий є. Так, що тут ще? Сирники мені тут цікаві теж можна взяти. В общем, подумаю зараз.
Так, і солянку ми принесли. Вітаю всіх на каналі Юлія Garden Life. Сьогодні у нас субота, 20 грудня. У нас немає світла, тому вмикнули от такий от ліхтарик і будемо прикрашати ялинку. Принесли ялиночку, іграшки принесли, декор і будемо прикрашати. Клас. Йду пішки на базар, дивлюсь тут возле нашего моста лошади пасутся. Така біла і чорна. Вот. У нас сніжок зривається. Дуже гарно, що сьогодні йде сніг, поки невеликий, а потім, можливо, буде все в сніжку знову. Класно. Я сьогодні зробила список, що купити на базарі. І там так масло, сир, щось іще, колбаса і трошки інших продуктів. Завтра у нас Різдво, 25 грудня вже. Так швидко минає час. Скоро і Новий рік. А у нас мало того, що світло вимикають завжди зараз. І от вчора теж вимикали. І коли вже світло було, я побігла к комп'ютеру. Потрібно було доробити свою працю там і змонтувати відео. І тут у мене пропала кнопка інтернету в комп'ютері. І знову ця ж проблема, знову інтернет не працює, що я тільки не робила, і з чатом GPT спілкувалася, а інтернет немає. От і до сих пір немає. А ноутбуки є, а тут немає. От дивіться, яка краса плавають. Бачите, як красиво так пливуть качки наші. Природа красива. Навіть тут і теж красиво. От, тому буду шукати проблему, не знаю, що там таке. Я так не знаю, що робити. Дуже це сумно, тому що попереду свята і важко знайти, хто буде мені цю проблему вирішувати. От. Ну, сподіваюсь, що я сама вирішу все.
У мене така проблема вже була, я вам розказувала в тому році. Там було трошки інше, там була адаптер потрібно було вимкнути і потім перезавантажити комп'ютер і знову адаптер вмикнути. І все працювало. А зараз це не працює, зараз щось інше, якийсь збой там чого-то. Це після вимкнення світла от така у мене проблема знову з'являється. Тому що настройки туди-сюди збиваються, я так розумію. Отак от. Всім доброго вечора. Тільки що додивилася серіал «Відчайдушні домогосподарки». Сижу, плачу. <laughs> О, не сподівалася, що таке буде. Але 8 сезонів по 23 серії приблизно кожна. Я настільки звикла до цього серіалу, і всі актори мені стали як рідні. Я не уявляю собі, що мені далі дивитися, тому що я так звикла до цього серіалу. Він такий класний. Дякую, що я його почала дивитися, і дякую, що додивилася. Сльози і радість, тому що у них все добре склалося, що у кожного все гарно. А хто ще не дивився, обов'язково подивитися. Класний серіал. А тому буду тепер шукати, що далі дивитися. Тому що мені здається, що він найкращий. <laughs> Хоча я говорю про кожний серіал, який я дивлюсь. Я дивилась на ноутбуці його і на телефоні дивилась, коли світло вимикала. І от зараз останню серію подивилась по телевізору, тому що світло дали. <laughs> А тут дивлюсь стільки восторжених відгуків про цей серіал, і всі пишуть, що додивилися останній сезон, і тепер плачу, і не знаю, який ще серіал подивитися. Ну і тут радять люди, от «Коварні горничні», чому жінки вбивають, і «Секс у большому місті». От ці серіали, після цього серіалу можна подивитися. І не знаю, з якого мені почати. От і все, закінчилося. Напишіть ви, дивилися ви цей серіал, сподобався вам, і що ви радите ще подивитися після нього.